Доброго ранку, діти! Я мудра сова. Сьогодні всі запрошені в країну математики на урок. А для цього нам не потрібно купувати квитки і далеко їхати, а потрібно лише бути уважними та кмітливими. А для того, щоб дізнатися, про що буде мова, нам потрібно відгадати ребус.
А тепер уважно подивіться на ребус та відгадайте його. Так, вірно, це задача. Щоб вирушити в гості до задач, пригадаймо математичні знаки, без яких ми їх не розв'яжемо. Перша загадка. Знає кожен карапуз, знак додавання – це плюс. Наступна. Якщо щось забираємо, числа, діти, що робимо? Правильно, віднімаємо. Правильно поставте нас буде з прикладом гаразд. Молодці, дітки. Зараз пограємо в гру додавання чи віднімання. Маша купила ляльку. Який знак? Плюс. Молодці. На лісовій галявині грали звірі. Один зайчик пішов. Якщо він пішов, який знак ставимо? Мінус. Пасажири сіли в автобус. Який знак ми поставимо? Плюс. Ось і зупинка. Діти виходять. Який знак? Мінус. Молодці. У садочку зростають квіти. Знак який? Вірно, додавання. Давайте з вами перейдемо до задач. Слухайте уважно. Три веселі киці грали на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Так, чотири. Але давайте розберемо, що ж таке задача. Це така математична історія із запитанням. В неї обов'язково є умова, де повідомляють, які два числа зустрілись у цій задачі. Було три кошенят і прибігло ще одне. А ще у задачі є запитання, скільки кошенят усіх? Умова і запитання Зв'язані вузликом задач. Щоб розв'язати задачу, потрібно скласти вірний приклад, який математичний знак ми будемо з вами використовувати, щоб розв'язати стільки було кошенят. Плюс чи мінус? Так, плюс. Ось такий приклад у нас вийшов. три додати один дорівнює чотири. Ось ми з вами розв'язали задачу. Дали відповідь на запитання. Скільки всього киць? чотири. Молодці. Кожна задача складається з чотирьох частин. Перша. Умова – це те, що нам з вами відомо. Наступне запитання – це те, на що потрібно дати відповідь. Розв'язання – це наше з вами рішення. І відповідь. Задачу ми можемо порівняти, наприклад, з квіткою, у якої є чотири пелюстки, або зі столом на чотирьох ніжках, або з машиною на чотирьох колесах. Отже, щоб визначити, яка задача, на знаходження суми чи різниці виділяємо головні слова, такі як було, всього, купили, прийшло, стало. Ці слова вказують на знаходження суми. Плюс. А продали, поїхали, залишилося, пішли. Це вказує на знаходження різниці, тобто мінус. Отже, слухайте уважно умову задач та будемо їх розв'язувати. На лісовій галявині росло чотири грибочка. Прийшов їжачок та зірвав одного. Скільки залишилося грибів на галявині? Запишемо мовою математики. Що нам було відомо? Нам було відомо про чотири грибочки. Скільки грибочків забрав їжачок? Один. А питання таке. Скільки залишилось грибочків? Який знак поставимо? Мінус. Тоді який приклад допоможе розв'язати цю задачу? чотири відняти один дорівнює три. Відповідь три. Залишилося три грибочки. Наступна задача. У ведмедика було три вагончики. Він привіз іще один вагончик. Скільки всього вагончика стало у ведмедика? Запишемо мовою математики. Що нам було відомо? Що у ведмедика було три вагончики. Скільки вагончиків приїхало? Один. Який знак поставимо? Плюс чи мінус? Плюс. Тоді у нас виходить з вами приклад. три додати один дорівнює чотири. Відповідь чотири.
На дереві сиділо п'ять пташок. До них прилетіла іще одна пташка. Скільки пташок стало на дереві? Запишемо мовою математики. Скільки було пташок? П'ять. Скільки прилетіло? Одна. Який знак поставимо? Плюс. Тоді пишемо приклад. п'ять додати один буде шість. Відповідь шість. Ось вам задачки на самостійне опрацювання. В цьому вам допоможуть батьки. Молодці, малята, ви гарно попрацювали та справились зі всіма завданнями та дізналися, що таке задача. До наступних зустрічей!